Ти їсиш недостатньо клітковини. Так-так, але я кожного дня їм салат. Спокійно, зараз я все поясню. Мене звати Maria Manch, я експерт зі здоров'я та рослинного харчування з точки зору натуропатії. Підписуйтесь. Дивіться, норма клітковини в день – це приблизно двадцять п'ять грам для жінок і тридцять п'ять грам для чоловіків. А в ста грамах помідора, ну, щоб не збрехати, приблизно півтора грама клітковини, а в огірках то взагалі нуль цілих п'ять десятих грама. Приблизно така ж ситуація з іншими водянистими овочами і листовою зеленню. Тому якийсь грецький салат один раз в день не допоможе вам набрати норму клітковини. А що ж з цим робити? Ну, по-перше, з'їдати не менше одного кілограма різних фруктів та овочів в день. А чим більше, тим краще. І по можливості ще й не очищати шкірку. А також додавати до своїх салатів більше коренеплодів – це морква, селера, буряк та інші. А також хресноцвітних – це цвітна капуста, біла та червона капуста, редька, ріпа і так далі.